Величезний привіт з Аврори. Подивимося сьогодні новинки, що на акціях подивимося. Багато оранжевих цінничок. Наприклад, губка кухонна, цей набір за 17 гривень за 5 штук можна купити з 10 по 16 листопада. Так що зустрічаємо акції. І якщо щось потрібно, економимо, звичайно, тому що наші гаманці худнуть, ціни ростуть і завжди шукаємо альтернативу. Ну і, відповідно, запасаємося всякими крупами, сипучими продуктами. От є ємності з кришечкою на 1,5 аж літри. Це сюди чи ні? <laughs> Думаю, що ні. Ну, є кришка, так? Ні, кришки не бачу. А ємність для сипучих продуктів народний продукт 1 літр. 39 гривень. Тут на 1,5. Так, щось тут все в різнобій, якби незрозуміло. Так, тут 1600 міліграм. Тобто без ціни, без штрих-кода, нічого я тут не скажу. Ціни ось такі, але треба йти на касу і питати. Ємність для сипучих. Це взагалі формочка. Загубилася в сердечки. Форма для випічки силіконова. Так, щось тут все не по цінам, якби. Але подушки таки бачу, несуть, купляють. А подушка мікрофібра Холофайбер, а 50 на 70 349 гривень. Не можу сказати, що це така просто вау низька ціна, а вона така просто подушка супер, тому що я її раз не пробувала, по-друге, в Епіцентрі можна нарити по таких самих цінах, якби і в Сінсею, і в Юску. Тут нема чогось такого, це наповнювач, якби холофайбер. Запаковано в таку сумочку напівпрозору, прозору з першої, з фронтальної сторони з овечкою малюнок. Ось така, 349 гривень. І я її помнула і, ну, не зрозуміла, вона дуже м'якусенька, тобто вона не має меморі, якби пам'яті. Але подивитися, прицінитися можна. Треба її відкривати і дивитися, яка вона є насправді, чи вона якісна, чи ні. Коли ми беремо, дуже важливо мати мішечки, сітки для прання. Напишіть в коментарях, чи ви користуєтеся, особливо коли ви взуття перете. От за 15 гривень, а цей чомусь аж 77 гривень мішок для прання іншого виробника. Так, є, що ще є?
Оце досить потрібно в господарстві, особливо коли чоловіка вдома немає, а труба забилася, стічна, то це такий інструмент для прочищення трубопроводу. Ви крутите і витягуєте. Раніше було трішки дешевше, тепер бачу, ціна піднялася. 84 гривні коштує. Раніше щось було взагалі. А, це була знижка, я пам'ятаю, я ще думала купляти чи ні. Ну, хочу вам сказати такий лайфхак. Лайфхак, чи як правильно це слово. Так, що можна насипати соди і залити оцетом. Отвір залити оцетом і через 15 хвилин змити. І досить добре прочищається, особливо, якщо якийсь жир. Так, серветки для скла, мікрофібра, Фрекен Бок. Взагалі коштували 88 гривень, зараз 54 гривні. Фрекен Бок просто бренд і досить дорогий. Якщо буде інша упаковка, а те саме, можна знайти дешевше. Так, шукаємо цікавинки. Це такі підвісні сумки для сміття, я так розумію. Тут намальовано, бачите, метал, пластик, папір можна викидувати, ви так підвішуєте. Не знаю, для чого і куди, чи ви носите одразу в цих сумках, але <laughs> тут взагалі не екологічна упаковка, якби, то ви вже забруднюєте якби навколишнє середовище. Хіба вони багаторазові там? Ну, точно не одноразові ці мішки. А скільки вони коштують, оці сумки? 249 гривень набір мішків для сортування сміття з ручками. Не знаю, чи воно потрібне, чи ні. Це може відноситися до серії непотрібні покупки, <laughs> непотрібні витрати. Може і так. Опа! Так, вже мені щось впало. Так, теж потрібно для господарства. Фрекен Бок як упаковує набір кухонних губок 55 гривень. Стильні написано, так і є. Просто такі губочки в формі сердечка, рожева і м'ятна. Але це лімітована колекція, виявляється. У вас на кухні буде лімітована колекція. За 55 гривень. Тут кольорового багато класного новиночок, цікавих для миття посуду. Подивіться, які гаджети кольорові. Тропічні дівчатка. 77 гривень така щіточка. Просто щітка з ручкою, а тут в формі ляльки. Я думаю, що це цікаво буде лише дітям. Не більше. 77 гривень. Ну, цікаво подивитися. Так. Ще така сіточка є. 59 гривень.
Тут і мочалка є, вона витягнеться, її можна витягнути чи як? Ви ж не будете так мити, і щітка. Теж не знаю, чи потрібно, чи зручно. Красиво, якби на вигляд от подивитися. Ну, може бути нефункціонально від слова зовсім. Ну, це щось стильненьке, це вішаки і вішалка для чашок. Теж як її зачепити. Ось так, напевне. Ось так. Якщо є за що зачепити, то так. В чорному кольорі 99 гривень. І в білому. Дивимося на всі дрібнички, на всі новиночки. Це теж, що це таке? На липучці. Тут натягується, щоб знати, <laughs> що це таке. Так. Це дозатор-витискач для зубної пасти рибка. Як багато я нічого не знаю. І для чого він взагалі, цей дозатор? Якщо можна купити зубну пасту зразу з дозатором. А тут ще, бачите, на липучечці якась фігня повна. 49 гривень. Повна повністю фігня. Тут що таке? А оце потрібно. Набір сіточки для раковини. А, ну не те, що потрібно. Знаєте, що я думала? Що це наклеїш на ніжки, щоб не совгало і сусіди знизу не чули, як ти кріслом тягаєш. Бо деколи сусідам хочеться це подарити. Спеціальні такі войлочні штучки є, вони продаються в Епіцентрі. О, скільки тут є ще ниточок, додавалася пряжа. Вау. Так. Ось такий колір. Яскраво блакитний, такий до електрик. 74 гривні. Така пряжа 54 метри, 100 грам. І є в сірому кольорі. Ще отакий меланж є по 77 гривень. Сірий з чорним, букле. Пряжа для в'язання плюш 77 гривень. Хто шукає і чекає на пряжу, то вона є в Аврорі. Дуже хороший асортимент великий. Не знаю, ціни дорого чи ні, я не в'яжу. Пробувала в досить молоді роки. Зараз це невигідно, тратиш час. Якби це треба дуже любити. Це треба любити. Так, 99 гривень і по 39 гривень. Ось така є ниточка. В фіолетовому кольорі, в рожевому.
Зараз я просканую. Так, чи це, чи ні? Так, ось ця 44 гривні. 39 гривень фіолетова. Не все буде в таку ціну 39. Гірлянди декоративні. На батарейках лампи. І вони з таким бісером. Будуть переливатися. Ось ці непогані. Такі лаконічні, фактурні трішки отакі гульки. Гірлянди кулі. Будиночки є. Скільки багато всякого шишечки є, гірлянди будуть світитися 149 гривень. Так, ось ця категорія ароматична. Просто манить своїми ароматами. Свічечки різні. 49 гривень цей набір чайних свічок. І є різні кольори. Скільки багато це взагалі в формі сердечок. І аромат троянди 29 гривень. Так, тут ягід аромат. Тобто різне-різне є. Ого, скільки багато класного.
Зайшов, скупився, ми якось з мамою приїхали, така, знаєш, додому там овочі, м'ясо взяв, ну, буквально трошечки.
Так, класична просто без аромату. 44 гривні. Так.
Заплатив 900 гривень.
Яка красива ось ця, красиве оформлення. Ну тут закрито, я не відкрию, але свічки красиві. Якби візуально.
Ні, типа, і клієнтів, і так, це піднялись ціни, рахую, раніше я робила там укріплення за 600.
Красиво. Ще ось такі є свічечки. 189 гривень цей набір. Якась така молота різна. Це що? Це теж такий свічник красивий. Тільки щоб не розвалити це все. Ой, він такий легесенький. Отам, як плафон, для чогось, але це свічник. І він не дешевий, 229 гривень. Такий східний мотив, арабський. Щось таке. Ну, точно не Скандинавія. Отакі ще є.
О, пішли комп'ютер.
Так, знов промтовари і все для дому на липучках якихось. Килимок для ванної фігурний. Ось такий колючий, стати тут, я не розумію, це для ванної ставати ногами чи що? Там взагалі п'яточки по полиш. 299 гривень. Ще такі є для ванни.
Теж, щоб не скользив. Ось такий килимочок довгий, але він не такий вже, ну, теж їжачком. Друзі, зі знижкою для миття посуду за 36 гривень. І ще 100%, 10%, захотіла я 100%, правда? 10% національного кешбеку і знижка 27%. А він непоганий, до речі. Це не тільки дитячий посуд, ви собі можете мити, просто загальний посуд. Так, це я не пробувала, це щось в новинках і вже зі знижкою з 10 по 16 39 гривень, коштував 49 гривень. З ароматом груші. Величезний такий бутель. 500 мл. З лимончиком є. Цей мені сподобався, як він. Ну, красиво просто дизайн мені сподобався, не факт, що він там такий хороший, я його не пробувала. Засіб для чищення кухні 49 гривень. Теж і кешбек, і знижка 17%. Скільки багато знижечок. Знов новорічна тематика. Іграшки набір скляні, до речі, 119 гривень. О, всяка всячина. Це гірлянда декоративна, просто така якби LED. Стрічка 149 гривень. Непогано. Є ще за 179 гривень. Так, порошок для прання. В автоматі 2 в одному, 145 гривень. Ну, невелика знижка, але все ж таки є. Хто брав, напишіть, чи він хороший. Я знаю, саме краще зараз користуюся Аріель в капсулах, кинув капсулу і якби маєш чистий спокій. Не залишає розводів, якщо ти в капсулах якби по одягу, а в порошку попереж може залишитися, якщо добре не промити цей одяг, то додатково 145 гривень зараз. Знижок дуже багато, 29 гривень. Саме, напевне, дешевий порошок, універсальний, 15% знижки. З ароматом французьких парфумів, без фосфатів, зроблено в Україні. Сама. Пральний порошок, все сама. Все сама. Листи для прання концентровані, це як? Зараз будемо дивитися. Серветки є пастка. Серветки пастка для кольорових речей. Ось такі листки серветки. Я ніколи таким не користувалася. Можна і для ручного прання, і для машинного прання. Розчиніть смужку у воді, щоб активувати очищувальні властивості перед тим, як прати одяг вручну. Не знаю, листки такі. Це я вже чула, розказували, що досить забирає якби якісь плями для захисту кольорових речей під час прання. Поглинає нестійкі барвники, запобігає знебарвленню. Тобто колір не губиться, не випирається.
Ну, таке різне придумають. 44 гривні. 44 гривні коштує. Так, ще чорний є, щоб чорний колір був ще чорніший. Я думаю, що там такий, якби є підфарблювач. Думаю, що це функціонує саме так. Ота серветка чорна, і ви перете чорний одяг, він якби ще більше набирає такої чорноти, але якщо ви щось туди кольорове кинете, щоб воно не зафарбувало. 129 гривень коштує, так? Так, 129 гривень для відновлення чорного кольору. Так, мило. Вибір непоганий. Скажу вам, і є зі знижечкою. За 19 гривень, що можна купити саліцилове мило. А я вам скажу, що деколи шукають і в Ашані воно буде набагато дорожче. Воно таке лікування для обличчя і тіла. Саліцилове мило 19 гривень. Потрібно деколи. Зі знижечкою. І дегтярне є мило. Я знаю, багато хто шукає дегтярне і саліцилове мило. Запам'ятайте, що воно є в Аврорі. Це 19, а дегтярне 22 гривні зараз зі знижкою. Там є, напевно, навіть проти чого. Все вказано. Так. Хочу вам ще запропонувати лікувальний шампунь за 109 гривень, який усуває свербіж, сухість, лущення, жирність. Дивно, що і сухість, і жирність усуває одночасно, подразнення, надмірне випадіння. Кажуть, що він досить помічний, оцей шампунь. Так, 109 гривень і за 88 є реп'яхова серія. Ось такий. Навіть, можливо, то, що яскраве, але мені здається, що такий реп'яховий, якби народні такі методи, екстракти лопуха, чорної редьки, інуліну і ефірні олії, евкаліпту, імбиру та кориці. Тут дуже хороший склад, якби натуральний склад. І він потрібен, якщо в когось є якісь проблеми, якби з волоссям, з волосяним таким вашим покровом. Так, така серія є. Ось такі були новиночки і знижечки. А на цьому кажу всім па-па і до зустрічі. Гель для душу 49 гривень. Теж має вигляд, напевно, і аромат такий дуже-дуже солодкий. Тирамісу є, шоколад з полуницею, шоколад з вишнею. Така смакота. Ви тільки подивіться, які смачні пропозиції. До зустрічі!